Павлові двадцять п'ять років. На вулиці він опинився у вісімнадцять, одразу ж після того, як закінчив школу-інтернат. Він один з підопічних благодійного фонду «Карітас», які, не маючи вищої освіти та спеціальності, не можуть самотужки прогодувати себе. Тож благодійники ставлять за мету допомогти таким молодим людям знайти, якщо не постійне, то хоча б тимчасове місце праці.
Ми всіляко намагаємося їх, їм в цьому допомогти, чи то співпрацюючи з державними навіть установами, з такими як і Центр зайнятості, чи з приватними роботодавцями, які періодично їх запрошують на якусь роботу. Але хочеться сьогодні цю тему в нашому суспільстві підняти, тому що навіть людина, яка має три вищих освіти, так, чи вищу освіту, чи, не, чи якусь спеціальність робочу в руках, вона часто на сьогодні, зокрема в нас в Хмельницькому і по Україні, опиняється без роботи.
Працівники благодійного фонду «Карітас» співпрацюють із окремими роботодавцями та службою зайнятості. Зазвичай їхні підопічні виконують малокваліфіковану сезонну роботу. Тож сьогодні проблема працевлаштування юнаків та дівчат, які в силу різних обставин опинилися на вулиці, залишається.
Зараз як дуже трудно знайти самому роботу без друзів, без дорослих, тобто без документів. А на, на, на даний час в мене документів немає. Якщо б не ця організація, то я не знаю, як от вуличні хлопці, як вони жили б далі.
У «Карітасі» кажуть, що в першу чергу працюють над самооцінкою та самопізнанням підопічних. Значне місце у роботі з такими дітьми займає мотивація їх для подальших дій та бачення перспектив у майбутньому.
Вони можуть змінити своє життя в кращу сторону, якщо вони цього хочуть. І основний акцент ми робимо на тому, що має бути серйозна відповідальна праця. Тобто людина, яка досягнула якогось певного успіху в житті, їй ніхто це не, не дав, ніхто не подарував, ця людина зробила це сама.
Як кажуть працівники благодійного фонду «Карітас», вони не намагаються знайти професію для підопічних, вони навчають їх зробити це самостійно, адже в першу чергу людину потрібно адаптувати до оточуючого суспільства.
Ми знайомимо з послугами центру зайнятості, намагаємось допомогти людині подолати страх, який виник під час тривалого безробіття, або також без досвіду роботи людина вагається йти на співбесіду, на розмову з роботодавцем. І це є великою проблемою.
Благодійники не залишають поза увагою і основи діловодства. Ці навички є дуже важливими для сучасної людини. У формі гри знедолені юнаки та дівчата опановують ті необхідні знання, які без сумніву стануть їм у нагоді в подальшому житті.